Отже, робочий тиждень добігає кінця, п'ятниця на календарі. В студії Вадим Ярошенко, це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Витягли з машини і били по голові. У Сумах зафільмували конфлікт ТЦК і цивільного. Здобутків у війні поки що достатньо. Чи готовий Путін зупинити війну в Україні? Тіло несло течією. Прикордонники виявили ще одного потопельника в Тисі. На харківському напрямку у ворога успіху немає. Противник зупинений. Про це під час брифінгу сказав представник Генерального штабу ЗСУ. Полковник Ігор Прохоренко також розповів, що відбувається на Сумському напрямку. Давайте почуємо.
Цілі, які він собі ставив, вклинитися в глибину оборони наших військ на 20-30 кілометрів і створити буферну зону, на сьогодні він цих цілей не досяг. І на сьогодні він зупинений. Ми плануємо заходи свої щодо відновлення втраченого положення. Що стосується Сумського напрямку, на сьогодні у нас дуже ефективно побудована там оборона, враховані всі прорахунки, що були на Харківському напрямку. Достатньо маємо сил та засобів для того, щоб стримати противника, якщо він розпочне свої наступальні дії на цьому напрямку.
В Україні продовжує дорожчати долар. Станом на ранок 24 травня середній курс продажу зріс на 10 копійок до 45. Курс євро зріс на 10 копійок до 43,75 гривень. А в обмінних пунктах купують долар у середньому по 39,75. На міжбанку порівняно із закриттям у попередній день курс зріс на 3 копійки. У мережі поширюють відео з Сумщини, на якому працівники ТЦК разом із поліцейськими силоміць витягують чоловіка з машини та б'ють по голові та руках. В обласному терцентрі підтвердили, що на кадрах дійсно присутні їхні колеги. Водночас Сумський ОТЦК наголошує, що події на відео не мають відношення до мобілізації, бо військкоми нібито допомагали поліції спинити водія, який сів п'яним за кермо. Прикордонники Мукачівського загону виявили у річці Тиса тіло чоловіка. Про це йдеться на сторінці Держприкордонслужби. Тіло несло течією вздовж берега річки. На певному етапі його вдалося зупинити та витягнути на берег. Як з'ясувалося, загиблий був жителем Закарпаття 1975 року народження, йдеться у повідомленні. А я нагадаю, що за інформацією Держприкордонслужби, від початку повномасштабного вторгнення Росії у Тисі потонули понад 30 чоловіків.
Оберіг допоможе ТЦК виявляти ухилянтів. Сервіс збирає інформацію з різноманітних реєстрів, наприклад, платників податків. За цими даними ТЦК зможе вийти на військовозобов'язаного через роботодавця, а останній допоможе доправити цю людину. Про це повідомив заступник начальника мобілізаційного відділу ТЦК Солом'янського району Києва Павло Литвин. Це може призвести до хаосу в економіці. Депутатка Южаніна відреагувала на заяву Гетманцева щодо підвищення податків. В ефірі «Ранок Лайв» представниця парламентського фінансового комітету заявила, що Гетманцев не має права робити заяви про брак коштів на фінансування ЗСУ, оскільки він не профільний міністр.
Чи погоджуємося ми профінансувати видатки на армію? Так ви таки говоріть, що люди, ми хочемо за ваш рахунок доповнити видатки бюджету і за ваш рахунок профінансувати армію, щоб кожен з нас мав гордість за те, що він віддає частину свого доходу на фінансування армії. Для цього треба зробити фонд фінансування, спеціальний фонд державного бюджету, фонд фінансування армії громадянами України. Це ж інформаційно дуже підтримують люди, з розумінням до цього віднесуться. Додайте ще, створіть громадську раду, яка буде контролювати, що справді видатки йдуть на Міністерство оборони, на інші міністерства. Чому так не говорити?
Зеленський відвідав поліграфічний комплекс у Харкові. Унаслідок атаки по ньому загинули 7 людей. 21 людина зазнала поранень. Зруйновано виробничий комплекс, десятки тисяч книжок спалені цим ударом, багато дитячої літератури, навчальних посібників, підручників. Цитую: «Ми крок за кроком робимо так, щоб російська держава відчувала наслідки і ціну свого зла», сказав верховний головнокомандувач.
Ми допоможемо вам. Я зрозумів завдання для нас. Ми знайдемо гроші. Ну, людей повернути, на жаль, ніхто не може.
Так, людей повернути ми, на жаль, не можемо, але ми можемо на пам'ять цих людей зробити нову друкарню.
Да.
Тільки що построили. 4 года тому, роки тому.
4 роки.
Оцей цех, 4000 метрів.
Ну, мої співчуття ще раз.
Байден, ймовірно, пропустить саміт миру у Швейцарії і поїде на благодійний збір коштів у Голлівуді, пише Блумберг. Це один із передвиборчих заходів. Ймовірно, президент США відвідає його разом із Джорджем Клуні, Джулією Робертс та іншими зірками. Водночас стало відомо, що і віцпрезидентки Камали Гарріс на саміті також не буде.
За даними Reuters, Путін готовий зупинити війну в Україні із замороженням поточної лінії фронту. Джерела агентства, близькі до Кремля, повідомили, що російський диктатор розчарований тим, що Захід і Україна виключили мирні перемовини з ним. Путін вважає, що здобутків у війні поки що достатньо, щоб продати перемогу російському народу, а подальші великі перемоги вимагатимуть ще однієї загальнонаціональної мобілізації, що негативно позначиться на його популярності. При цьому одне із джерел передбачило, що угода не може відбутися, поки Зеленський при владі, якщо Росія не обійде його і не укладе угоду напряму з Вашингтоном. У той же час Орбан заявив про підготовку Європи до війни з Росією. Прем'єр Угорщини в ефірі радіо сказав, що бачить тривожну схожість між заявами західних політиків перед Першою та Другою світовими війнами та тим, що вони говорять зараз під час війни Росії проти України. При цьому Орбан наголосив, що РФ не має наміру нападати на країни НАТО, а розмови про російську загрозу є маневром Заходу для підготовки до війни.
Те, що сьогодні відбувається у Брюсселі та Вашингтоні, але скоріше у Брюсселі, ніж у Вашингтоні, це своєрідна підготовка настроїв до можливого безпосереднього конфлікту. Спокійно можна говорити, що йде підготовка вступу Європи у війну.
А тим часом у Києві відкрили новий пішохідний міст. Він з'єднує Оболонський острів із набережною та парком Наталка. Будувати об'єкт почали за кілька років до повномасштабного вторгнення, а конструкції для переправи виготовляли на Азовсталі. На місці побував наш кореспондент Олександр Саюн і поспілкувався з киянами. Тож давайте почуємо, як ставляться жителі столиці до нового шляхопроводу.
У Києві відкрився новий пішохідний міст «Хвиля Азову». Новини Лайв прибувають на місце подій в Оболонському районі. Що відомо, будівництво розпочалося у 2020-му. Тоді Київська міська державна адміністрація запевняла, що об'єкт споруджують за кошти меценатів. Проте минулого місяця Оболонська районна державна адміністрація чомусь виділила додаткові 20 мільйонів на цей об'єкт, яких начебто не вистачило на бруківку та підсвітку. До речі, конструкції для цього мосту виготовили на підприємстві «Азовсталь» у Маріуполі. Їх за кілька тижнів до повномасштабної війни привезли до Києва. Ну що, відкрили новий міст?
Так, як сказав Кличко, прокидайтесь, ми прокинулись і вже тут.
З котрої сюди прийшли?
Там буквально годинку тому.
Ага, ну як вам?
Як цікаво, ну, звичайний парк, ще трошки там роботи ведуться, але все супер.
Ага, тобто відкрили, але роботи ще ведуться.
Ще трошки є, да, але вже, в принципі, можна гуляти.
Чи вплине взагалі відкриття цього мосту на ваше життя?
Ніяк не вплине.
Що він з'явився, ну, ми, типу, прогулялися з дружиною, класно, круто, але якби його не було, ну, в цілому парк Наталка взагалі влаштовує.
Зрозумів вас.
Я з Запоріжжя, у нас такого немає, у нас проблеми з цим, з містобудуванням і з рекреаційними зонами. А тут молодці, роблять щось навіть під час таких подій, які у нас зараз відбуваються. І на зло нашим ворогам у нас все буде добре, ми подолаємо.
Треба було трошки відкласти на після війни.
Чому так вважаєте?
Ну, ви що, не знаєте, що робиться у нас зараз на війні, на фронті? Не вистачає того сього. А тут мост, плитка.
Ну вот построили, доволен я. Красотища такая. Ну, правда, рыбаков там было много, <laughs> сейчас не порыбачишь там. Но ничего, вид особенно на церковь, на дома, красиво очень.
Чи доцільно взагалі відкриття мостів зараз під час війни?
Ну, это зависит от Київради. Гроші є, відкривають, грошей нема. Краще
Ви ось як киянин, що скажете?
я б, конечно, немного поддержал бы, на фронт бы больше грошей дал бы.
Бачили, не бачили, як він вам?
Бачили, сподобався. Жарко. <laughs> Ось там мало гарні, але маленькі дерева. А все інше сподобалося. Хай так буде, хай підтримують, щоб довго так простояв.
Чи доцільно зараз під час війни відкривати мости?
Ви знаєте, може і ні, але з іншого боку, доробляти треба почати. Тому і щоб люди бачили, куди йдуть їх гроші і їх податки.
Як вплине відкриття цього мосту на ваше життя?
Ну, я думаю, однозначно позитивно. Головне розуміти, що ми рухаємося вперед. На моє життя вже позитивно сьогодні. Я вже зі своєю сім'єю сюди приїхала і взяла для себе позитивні емоції. <laughs> Так що позитивно, думаю.
Чи доречно все ж таки відкривати мости під час повномасштабної війни?
Потрібно. Потрібно, тому що показати всьому світу, що ми рухаємося вперед, незважаючи на те, що ми боремось, маємо можливість і змогу відвоювати свою вільну країну, ми ще розвиваємося.
Такими були головні новини на цю мить. Ну а далі ефірну естафету я передаю своїй колезі Діні Бернацькій. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайф. Я дякую вам за увагу.